Видувати дзвонар.
Та я кажу їм, я хоч звонарем не хочу бути.
Коротше, вона, бачите, відмазала Ваню, Ваню відмазала.
Ті, ті дівчата полягали в класі. І хлопці, дівчата.
Ех, Боже, і ми прийшли до старого палацу, да?
Оце, це, ні. Це ми прийшли до контори.
Ні.
Контори Куракіних.
Контора, кураки, а вони де взялися?
А вона ж заміж Тетяна, дочка Варвари, вийшла заміж за Куракіна князя.
А, а, да-да-да-да-да. Ух ти, це тільки контора?
Це контора.
Це не палац?
Ні, це все на все контора.
Ух ти! Яка краса, слухайте. Я думала, це палац.
Ні, це все на все контора. Це все,
Як гарно, слухайте.
це контора.
Тоже ці флігеля,
Да, да, в такому стилі.
в такому все стилі зроблено. Ой, ну гарно.
Це контора. Тут був
Контора чого?
маєтку.
А, контора маєтку. Тобто сюди тут і працівники були з цього спиртового, ну цього виноводочного млина.
І спиртного з усіх. Тут, тут був теле, тут телефон був, телеграф був, тут конторські робітники були, тут обслужий персонал був і так далі. Княгиня, я зразу скажу, восхваляючи їх, я не вихваляю, вони все робили е, своєю вигодою. Була приходська школа і була двохкласна школа.
Угу.
Там одержали, як у нас, неповну середню освіту.
Угу.
Но це не тому, що вона така була милостива. Справа в тому, що їй потрібно було грамотні люди в завод, грамотні люди в маєток обслуговування, тільки парк обслуговувало до сорока душ, душ парк тільки.
Ну, да. Ну, на, на цю, ну, ті ж самі ремонтувати міг, міг, ремонтні.
Да, ремонтні, все, все це треба було, щоб грамотно. І там були, вчилися, вчилися. Оце, оце була контора, щоб ви знали, оце у нас.
Так, а палац зберігся?
Палацу нема. Палацу нема, там тільки руїни. Ми поїдемо туди, подивимося.
Ну, поїхали, мені цікаво просто. Це, я, це його зруйнували під час революції?
У дев'ятнадцятому році.
В дев'ятнадцятому році, да?
Ну, а тут ось
Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
пам'ятник, пам'ятник, ну, був один у нас директор, і коли цей пам'ятник ставили, то на постамент гроші пропили,
<laughs>
То взяли, воно, ще там, як добре продивитися, можна знайти чиї із надгробка.
Господи Боже.
Підставили, а один у нас такий острум був, каже, та писав: люди добрі, що ви наробили? Мою, мене на попівську сраку посадили.
Ага. Ну, типу, Шевченко каже, мене на попіску закусити.
А таке воно, а вони взяли, а вони взяли, обрубали отого.
Все.
І
Ой, Боже, я бачу, бачу, да. Зрізали десь з пам'ятника якогось могильний.
був коло, отут був, отут піп був.
А, ага, я зрозуміла.
Оцього не було, тут був лук, лужайка така, розумієте?
Ага.
Це вже потім посадили, засадили.
Засадили, алейки поробили, да?
Да, да, да. А тут була одна алея, це сюди вона йшла.
А тут це була при князях ця алея?
Оця, де ми йдемо зараз, була. <coughs> Вона ж йшла до цього будинку, до цього.
Ага. Від маєтку, напевно, да?
Да, от старого.
Від старого маєтку. Клен, клени і ясені, да?
Да, в ньому клинує.
Дубів не було, да?
Тут дубів не було. Хоч і балакають, що дуби, дуб не було.
Ага. Клен.
Ось ще один підвал, ото один, а це один, це поваляв.
А, ще один підвал.
Да, це обвалився, бачиш?
Ага. Що, знайшли Рудіка?
Да, тепер воно диви.
Да, що там? О, який козак. Клас. Розкажете нам, да, що у вас тут ще є козацький курінь, що ви три роки були атаманом. <laughs> Так, і ми йдемо, продовжимо йти на старе місце, де був
Самий перший маєток.
самий перший маєток. Ну, слава Богу.
Оце село, розумієш, в чому секрет? Село розташовано в красивому місці, але е, поряд з дорогами, але не на дорогах центральних.
І так, да, і воно таке, наче в затишному місці.
Понімаєш? О, і воно оце,
І так його оминало, да, все?
да, його оминало.
А революція?
І революція теж боїв не було.
Не було, да? Ну, слава Богу.
Ну, було, тут у нас козацький курінь був, все було.
Але ж маєток зруйнували
А зруйнували маєток у дев'ятнадцятому році, коли на Білу церкву Котовський своєю бригадою йшов, він йшов через Зелену Діброву, там село, поза лісом Зелена Діброва є.
навалою бригадою.
А башня Ось вона вишня її башню, ось її видно. Бачите?
А це маєток?
Да, я покажу.
Покажете, який він був.
Ось, ось башня була покрита черепицею, лазурированою черепицею.
А він побачив?
Вона блищить проти сонця.
А,
І він питає, а там були місцеві у нього. Питає, що це таке, то каже князівський, там підтикає ось це гніздо нищити.
Боже.
Приїхали, я, я, я був з тим, говорив з тим сторожем, він був тим молодий, я, я з тим дідом говорив, він вже старий був, ну, його діти, дітей його знав.
Варвари, варвари, варвари.
Е, він каже, вони приїхали душ тридцять на конях через ліс. Е, подивилися, але там вже те, що треба, вже забрали із маєтку.
Угу.
Вони на перший поверх нанесли хмизу і запалили. А він, перший поверх був обложений кирпичом, а другий поверх дерев'яний теж був.
І то воно згоріло. Ай-яй-яй, Боже, як сумно. Варвар.
Башню пам'ятаю, це була башня.
Та вежа, да?
Да, оце я її пам'ятаю, це на вуглі вона будинку стояла.
Угу. Воно, Боже, і озеро було тут.
Я скажу, це ретунда, я все це покажу.
Давайте, пішли.
<laughs>
Так, ми прийшли.
Дивися.
Так.
Оце місцина, де був маєток.
Так, маєток, так.
Оце тут, розумієш? Отут, вон, зараз, зараз.
Угу.
Там під тим фундаменти є, розумієш? Ну як тут?
Так, ну ви покажіть, який маєток був.
Ну, тут немає на мене на малюнку, тому що він в сімнадцятому році згорів.
В дев'ятнадцятому.
У сімнадцятому. Це не той маєток, це, це перший Галіцин.
А, саме перший Галіциних.
Да, перший Галіцин, оце тут був він, розумієш? І отут він будиночок, він дерев'яний був. О, у шістнадцятому році згоріла була двохкласна школа, двохкласна, і княгиня дала цей маєток під школу. Але він був такий найдерев'яний, він, він, він розвалився.
Я зрозуміла.
Тут ще були підвали, я ще ходив у школу, там глядали, правда, боялися туди залазити, але оце було тут.
Так, а той маєток, що ви мені показували на картинках, де він? Це ще треба йти далі, да?
Це і за два кілометри звідси. Ми пішки ми, ми поїдемо.
Поїхали. Ну тоді на машину поїхали.
Так, оце, щоб ви знали, оце тут.
Отут був старий маєток, я зрозуміла.
Да. А отут було, їх нема, вирізали. П'ять дубів стояло.
Угу.
Понімаєте, тут п'ять дубів, і от через що може бути і свинья під дубом.
Ага.
Це не там десь.
Так, заросша алея.
Да.
А то яка була?
Ось десь така невеличка фотографія, бачиш?
А, красиво. Да, ну вже нема. Тут хащі, хащі.
<coughs> Я, я коли був атаманом, просто
А тут десь була б, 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 альтанка, де сидів Крилов і писав свої байки, да?
сюди. Да. Да, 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 щас.